Привіт, дівчатка! Сьогодні буде у нас дивовижний дизайн, на який мене надихнула моя клієнточка. Все почалося з того, що вона до мене прийшла на манікюр, і я дивлюсь, вона вся така засмагла, така відпочивша, і згадую, що вона мені розповідала, що в неї запланована відпустка. І я запитала, як пройшов відпочинок. Ой, дівчатка, що вона тільки мені не розповідала. Але найбільше мене вразила історія про її хлопця і про ювелірні вироби, які були на ній. Це був браслетик, кулон і сережки з білого золота і натурального каменю бірюзи. Розповідь дівчинки мене так надихнула, що я вирішила втілити цю ідею і зробити собі нігті з ефектом каменю бірюзи. І знаєте, вийшло. Тому я хочу із вами поділитися, мої дорогенькі підписники, цим милим дизайном. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь. А ми поїхали. Я вже зняла покриття повністю і роблю опил форми. Пам'ятаєте цей манікюрчик? Він з попередніх відео. Знали б ви, скільки теплих відгуків я отримала з приводу цих нігтиків, і носила я їх із задоволенням. Ось тільки проблемка вийшла під кінець, я пробила дверцятами середній палець. І, якщо чесно, думала, що там вже ніготь точно не виживе. Але ні, все прекрасно і навіть гематоми не було. А ось покриття все-таки відбила. Отож, дівчата, не суньте пальчики туди, куди не слід. До речі, сьогодні, можливо, хто помітив, я знімала матеріал фрезою синьою насічкою. Ця фрезочка з Аліекспресу мені її подарувала моя колега, і я вам скажу, що вона навіть дуже непоганої якості. Вона не вібрує і не б'ється, так що цілком можна нею працювати. Знежирюємо нігтик і прибираємо весь пил. Далі наносимо підготовчі препарати. Це дегідратор і праймер. Пам'ятаємо, що праймер ми наносимо напівсухим пензлем, не потрапляємо на шкіру і також даємо час йому випаруватись. Інакше він не спрацює, а зробить все тільки гірше. Переходимо тепер до покриття і самого дизайну. Для кольору я вибрала базу, яка чудово підходить під цей дизайн, вона в точності передає колір бірюзи. І це ж, звісно ж, дівчатка, мальтіва база від Луна, бо укріплення я не планую робити, то одразу переходжу до покриття. І робити я буду це в два етапи. Перший шар роблю тонкий, як підкладка, і сушу. Це обов'язково робити або тим кольором, яким покриваєте, або прозорою базою. На собі я роблю без прозорої бази, але на клієнтах має бути підкладка з прозорої рабер-бази обов'язково. Робимо ми це для того, щоб унеможливити хімічний опік, якщо раптом база десь не просохне. А другий шар я вже роблю вирівнюючий. Промазала пластину, поставила краплю і розподіляю її по нігтю. І не забуваємо перевертати пальчик і допомагайте собі тонким пензлем, це буде дуже зручно. І сушу в лампі тоді вже хвилинку-півтори.
Переходимо потрошки до дизайну. Я ще раз промазую нігтик, але дуже тонким шаром і не сушу. Далі я промокнула іншу кісточку в кутикульне масло і, не заходячи близько до бази, промазую пальчик, бо ми будемо бризкати чорним кольором на нігтик. І коли він просушиться, змити його буде дуже складно. А з маслом усе гарно прибереться. Зараз розповім, як зробити ось ці бризки, так, щоб вони красиво розходились. Крапельку чорного кольору ми розбавляємо з краплею ацетону або спиртом. І гарненько розмішуємо, поки не отримуємо однорідної рідини. Набираємо на пензлик і допомагаємо пальчиком розбризкувати. Якщо хочете інтенсивніші бризки, додайте в ацетон ще трішки чорного, але не переборщіть, щоб не було надто густе. Інакше крапельки не будуть так розбризкуватись. Сушу я цей дизайн 1,5 хвилини, тому що мені потрібно, щоб випарувався повністю спирт і заполімеризувався чорний колір. Після цього просушування ще трошки додаю чорних крапельок, і на цьому шарі вони вже не будуть так розтікатися, і це нам дасть глибину. І ще ми додамо поталь, але не золото, а більше таку бронзу. Мені здається, що це буде чудове поєднання. Липкий шар я не прибираю з нігтів, а одразу кріплю наші блискітки. Десь більше, десь менше, як душі заманеться. Так і робіть. Не забувайте, що їх треба трішечки притиснути, щоб вони не стирчали нам. І на другий пальчик я також кріплю блискітки, але вже трошки менше. Тепер перекриваємо все топом, і тільки після просихання я буду прибирати ось ці крапельки з пальців. Топ у мене без дисперсії і покриваю його злегка вирівнюючим таким шаром і сушу в лампі 2 хвилини. Після чого підрівнюємо форму і вуаля! Чесно, дівчатка, особисто я зачарована цим дизайном. Те, що я задумала, у мене вийшло на всі мільйон процентів. Бірюзу я передала, значить завдання виконано. На мою думку, навіть дуже непогано, як для першого разу. А ви що скажете? Другу ручку я просто покрила базою і все. Але все одно я залишилась дуже задоволена. Сподіваюся, вам теж сподобалось. Якщо це так, поставте лайк і не забудьте поділитися своєю думкою в коментарях. Вам велике спасибі, що подивилися цей ролик. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. Ну а з вами була Анна і до зустрічі!